Картопельку годуємо салом.
Всім привіт! З вами півтора чоловіка. І ми з Михайликом сьогодні готуємо для вас справжню українську страву. Картоплю з салом. Так, Михайлику?
Так.
Ти любиш картоплю? І неочікувано для тата і для матусі Міша дуже сподобав собі сало. Ми придбали отаку нарізочку. Боже, в мене аж також слюнки потекли від такого сала смачного. І Михайлик, як його розкуштував, то добре, що нам вдалося його зупинити, і ми знімаємо зараз для вас це відео. Так, Михайлик?
Так.
Рецепт доволі простий і дуже швидкий. Ви поки що підписуйтесь на наш канал,
Ставте лайки.
лайки і приємного перегляду вам.
Так.
Поїхали, Михайлик?
Поїхали.
Покажи, будь ласка, які у нас є інгредієнти. Що ми готуємо?
Спеція, м'ясо,
Спеція, м'яско,
цибуля, картопля, картопля.
цибуля, картопля. То, точ, то точно цибуля?
Де? Оце?
Так.
Ні.
А що це?
Це часник.
Часник. Так, отакі нам потрібні будуть інгредієнтики, так?
Так.
Добре, молодець. Після десяти хвилин сварок, плачів і всього. У нас прикрашена, е, всі наші інгредієнти припудрені приправами нашими різними спеціями. Міша весь в спеціях, вся кухня в спеціях, ніхто вже не хоче готувати ту картоплю. Але заради вас ми продовжуємо. Так, Михайлик?
Угу.
Ага, добре.
А муска поїде по мені.
Аж мушки по тобі полізли?
Так.
Які це мушки по тобі полізли?
Ці кутузки.
Добре, хитрюшки.
І буду тобі.
Так, розкажи, Михайлику, що ми зараз маємо зробити з тобою?
Не знаю.
Не знаєш, я тобі розкажу. Нам потрібно нашу картопельку відварити до готовності, а далі просто її отак запечемо, щоб вона трішки підрум'янилась, так? З нашими скварочками. І так, ми беремо нашу картоплю, зараз перегружаємо її в кастрюльку. Попередньо в кастрюлі вода вже закипіла, ми зараз просто туди зануримо картоплю, щоб вона швидше зварилась. Так, перед тим, як готувати таку страву, перевірте, чи ваша дитина їсть сало. Вона вже, вже стільки сала з'їла, що я не знаю, що потім буде. Не знаю, чи можна дитині нашій три рочки ось буде в серпні, так що не знаю, наскільки трирічне можна сало, але ми дозволяємо. Хоч кусочок, на, я тобі відріжу. Тримай.
Бери.
Дякую.
Так. Решту сала нарізаємо на три штучки таких. Так. У нас є сало, яке одне копчене, інше таке ще сире. Ми перше будемо смажити сире, потім в кінці будемо додавати копчене.
А це селе?
Це сире, це не можна їсти. Так.
То й то. А це теж селе?
Це ж сире. Так. Ти з'їв сире. Михайлик, молодець. Так, зараз ось цей весь наш бекончик викладаємо на сковорідку і смажимо до золотистих шкварочок.
Давай починаємо.
Починаємо. Так, починаємо. Наша картопелька готова. Ми вже її відварили. Також ми підсмажили наше салко. Воно також гарно висмажилось. І...
А це ложить. І мої ложить.
А це твої ложечки, так.
І ти. Це твоя ложка.
А, бо вона велика. Ага, твоя маленька. Добре. Розрізаємо зараз наші картопельки. Ось так, навпіл, але щоб ну, не повністю навпіл, не до кінця. Ось так. Ложечками ми зараз там трошечки збільшимо місце, щоб було. Михайлик, обережно.
Так.
Так. Тепер беремо наші ложечки. Ось так трошечки порозсуваємо, так? А, тріскає. Ну нічого, між, так? Молодець. Отак, зроби просто трішечки, трішечки більшу дірочку, так? Щоб туди можна було запхати наше салко. Смачненьке. Так, отак робимо. Так. Тепер нам потрібно насипати всерединку спеції. Михайло дуже хотів спеції. Давай цю картопельку так зробимо. Гаряча. Отак.
Можна заспокій додавати.
Можна додати. Тільки не всі. <laughs> Молодець, Михайлик. Ти так вирішив додати спеції. Так, добре. Може, ми зараз так їх дістаємо. І ми в кожну картопельку зараз пробуємо обережно, бо гаряча картопелька. Так, бери пальчиками, <laughs> діставай. Буває.
Добре, <laughs> що ти не впав. Це саме головне. І ще й тарілочка. Ми навіть не розбили посуду сьогодні. Всі цілі, всі здорові, так?
Так.
Це саме головне. Кожну картопельку засуваємо. Все, зараз ми тут присолимо гарно. У нас тут сіль, перець, так?
А ложечку дай, а де моя ложечка?
Де твоя ложечка? Ось твоя ложечка. Відео в нас сьогодні виходить. <laughs> Що ти правильно не облизуй ті спеції. Ой, пиріжок. Тепер, Михайлику, беремо наше м'ясо і закладаємо в нашу картопельку, так?
Угу.
Давай ось так беремо.
А що це тебе додати?
Нічого, зараз ми ось цю всю красу будемо запікати. Духовочку ми її ставимо десь орієнтовно на десять-п'ятнадцять хвилин при температурі двісті градусів. Потім витягнемо нашу картопельку і покажемо, яка вона смачна вийшла, так?
А це?
А це бекончик, він ще зараз буде смажитись. Схрумав. Молодець, все, ставимо картопельку в духовку.
Така солдатика висана, така кукла.
Кругленька, так, отака дуже гарна, дуже запашна картопелька у нас вийшла. Я вам можу показати ближче до камери, але дуже ми тільки витягнули її з духовочки, то вона ще дуже гаряча форма. Але вона дуже така запашна. Ти чуєш, який запах гарний, Михайлик? Так, смачна виглядає. Будемо пробувати, куштувати. Як завжди, в описі під відео ви знайдете інгредієнти та короткий рецепт приготування цієї чудової страви. Тож підписуйтесь на наш канал.
Ау, та те лайки на канал. Па-па!
Па-па! Всім па-па! Смачно пиріжок. Добре.